Це самий безпечний спосіб отримувати пасивний дохід, який ви бачили в інвестиціях. Ви станете одним із щасливих інвесторів, які приєдналися до нашого ком'юніті за останні 2 роки. Більше 9 тисяч людей є тому приклад, тому що вони вже мають цей додаток в телефон, який допомагає новачку без знань отримувати від 30% в рік. Вітаю на каналі від імені нашого успішного ком'юніті VPROLQ. Ці 15 хвилин пройдуть для вас з користю, тому що ви дізнаєтеся, як інвестувати безпечно, щоб ваші гроші були під вашим контролем, як отримувати від 30% в рік, приділяючи цьому тільки одну годину в місяць, як зробити свої перші кроки в інвестиціях і насолоджуватися процесом. Тому, перш ніж отримати безкоштовну інструкцію по підключенню та допомогу в налаштуванні від прекрасної людини, яка вислала вам це відео, давайте розкажу, яким інструментом користуються більше 1 мільйона людей по всьому світу. Інструмент, про який ми говоримо в соціальних мережах, називається Royal Q. Перш ніж шукати цього робота в інтернеті, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, тому що тут важлива інформація і видана на основі досвіду 3-4 років. У нас є саме інвестори, команда, ком'юніті, навчання, де ми допомагаємо кожному розібратися з цим. Тому віднесіться з розумінням, додивіться відео до кінця та напишіть тій людині, яка вислала вам це відео, і вона допоможе правильно налаштувати цього робота. До зустрічі в команді.
Важливо! При реєстрації вказуйте код 38HVP і ви отримаєте бонус вартістю понад 1000 доларів. Ви також можете написати людині, яка вислала вам це відео, і попросити безкоштовного менеджера, який допоможе все правильно підключити. Скачати офіційний додаток ви можете за посиланням в описі під цим відео.
Це додаток, який встановлюється в ваш телефон. Він зареєстрований в Сінгапурі і працює успішно 4 роки по всьому світу. Royal Q – це торговий інструмент, який підключається до офіційних бірж криптовалюти. Я думаю, ви вже всі побачили, що наш світ швидко змінюється і цифрові активи стають нашою реальністю. А раніше ми не знали навіть, як користуватися сенсорними телефонами, а зараз додатки в телефон торгують замість нас. І от в режимі 24/7 Royal Q купляє та продає криптовалюту, заробляючи на зміні курсу. Яка ваша вигода мати такий додаток в своєму телефоні? Цей інструмент не продасть вам в мінус. Він береться чиста та прозора статистика кожної купівлі і продажу. І саме головне, Royal Q не бере ваші гроші, які йдуть в інвестицію.
Ваші гроші будуть на вашому гаманці на офіційній біржі, до якої доступ тільки у вас. Давайте розкажу більш детально про безпеку ваших грошей та як це все працює. Ви отримуєте готову інструкцію, Royal Q встановлюється на ваш телефон, підключається до офіційної біржі криптовалюти, але якщо у вас немає біржі, добре, ви отримаєте посилання з бонусами та знижками. Royal Q підключається безпечним способом до біржі криптовалюти, спеціальними такими ключами, які видає сама біржа. А Royal Q може тільки торгувати, тобто гроші вивести він не може. Коли Royal Q буде з'єднаний з біржею, вам допоможуть вибрати та запустити перспективну криптовалюту в торгівлю. Давайте подивимося на простому прикладі, як Royal Q буде торгувати і заробляти для вас гроші. Представимо, що ви запустили біткоін в торгівлю. Royal Q купляє біткоін на 2 долари і слідкує за ринком. Ціна росте, він продає за 2,5 долари. Ціна знову росте, він продає за 3 долари. Ринок криптовалюти, він взагалі дуже цікавий. Він і росте, і падає, але це дуже добре, тому що, щоб щось продати дорожче, потрібно щось купити дешевше. Якщо ринок падає, Royal Q купляє на 2 долари. Ціна впала, купив ще на 2 долара. Ціна знову впала, не біда, купив ще на 2 долара. І ми бачимо, що купив тут, тут і тут. То ціна середня десь ось тут. Наприклад, був біткоін по 50 тисяч, зараз він там по 30 тисяч, то середня ціна у нас скільки? Правильно, 40 тисяч. І вже після 40 тисяч ви заробляєте. Чекати не потрібно 50 тисяч, уже після 40 ви будете заробляти, тому що Royal Q, він понизив ціну. І вже після 40 ось тут ви заробляєте. Ви скажете, а якщо ціна не буде 40 тисяч, що робити? І тут також розробники зробили чудовий підхід до ринку криптовалюти. Ціна в будь-якому випадку буде змінюватися, вона не стоятиме на місці. Коли ціна трішки підросла, то остання закупка, яка була по 30 тисяч доларів, продасться по 31 тисячі. А дохід він піде в пониження середньої ціни. І вже ви заробляєте не після 40 тисяч, а після 39 тисяч. І так постійно Royal Q понижує ціну, що є важливою цінністю, тому що людина вручну, вона фізично не встигатиме це робити. І для вас це буде зручний інструмент, який працюватиме замість вас і завдяки швидкодії буде заробляти на ринку криптовалюти. Добре, з тим, як працює Royal Q, ми розібралися. Давайте тепер подивимося, де будуть лежати ваші гроші, коли йде торгівля. Звичайно, вони лежатимуть на вашому офіційному гаманцю в цифрових доларах. Royal Q може їх тільки обмінювати. Тобто, так як і говорив, купив дешевше криптовалюту за долари і продав дорожче Назад в долари. Цікаво те, що Royal Q ви можете відключити в будь-який момент. І вивести свої кошти можете в будь-який момент. Максимальна комісія на біржах 2 долара, незалежно від суми виведення. І ми дійшли до самого головного питання. Чому Royal Q вигідно саме з вами працювати? Розробники заробляють тільки тоді, коли ви заробляєте. Тобто виходить так, що Royal Q бере 21% від вашого чистого доходу. Як тільки ви отримали дохід, Royal Q бере маленьку частину. Вигідні умови, тому що тут все по факту. Вони не беруть наперед. Також чому саме наша команда ділиться з вами цією інформацією? Для вас ми безкоштовні менеджери, які нададуть всю необхідну інформацію, допоможуть підключити. Ви як мінімум отримаєте всю необхідну інформацію по інвестиціям, по фінансам та посібник користування Royal Q. Ви нам не платите, нам платить компанія за те, що ви стали клієнтом Royal Q. Скільки ж коштує Royal Q і скільки потрібно для того, щоб почати заробляти від торгівлі? Royal Q за цілий рік просить 120 доларів. Це одноразовий платіж, але якщо порахувати, це взагалі 10 доларів в місяць за те, що він працює на вас без відпочинку. 20 доларів залишаємо Royal Q на комісії. З біржі він, звичайно, брати гроші не може, тому залишаємо йому як топливо. Пам'ятаємо, я говорив, 21% він бере по факту від чистого доходу. І 110 доларів на першу криптовалюту. Тобто мінімально для старту вам потрібно буде 250 доларів. Ви також можете в будь-який момент збільшувати кількість криптовалют, поповнювати біржу. Якщо дивитися з досвіду, то за останні 2 роки Royal Q давав на падаючому ринку від 30% за рік. Але враховуючи, що зараз йде зростаючий ринок, то це буде набагато більше. Також рекомендую накопичувати капітал, додавати криптовалюту в торгівлю. Чим більше у вас різних криптовалют буде, тим більший дохід. Але щоб вам було вигідно, старайтеся за рік зібрати більше 1000 доларів, і ви побачите чудовий результат. Радий був передати свій досвід і бачити вас в нашій команді успішних інвесторів. Попросіть інструкцію підключення у людини, яка вислала вам це відео.
Это была бы сумма намного больше. Но обратите внимание, что тут есть прочерки. То есть с 12 апреля по 14, 2 дня.
Ну, это 2 дня, но я сейчас покажу следующую, потому что у меня продолжение вот есть. Смотри, пробел есть. 8 дней не было прибыли, потом 5 дней не было прибыли, 6 дней не было прибыли. То есть было, ну, я добавлял постоянно на просадках, да, там и чаще прибыль была, но были моменты, когда вот, например, с 31 октября до 5 ноября вообще ничего не было. Это нормально, потому что была фаза закупки. Потому что всегда, чтобы продать что-то дороже, нужно купить что-то дешевле.
И
Короче, ребята, это вот классный гайд, что если вы сейчас нас смотрите, когда рынок начинает разворот, он начинает падать, просто откройте, посмотрите, как было у Влада на падающем рынке, с какой интенсивностью, какие суммы он добавлял, все же записано, можно все же отследить, даже монеты выбрать те же самые. Конечно, ровно то же самое не будет, потому что рынок всегда разный, но плюс-минус сходство получится.
ну, на 30% в год, я уже третий год пользуюсь, ну, на 30% у меня за 9 месяцев уже отработал. Если брать даже последний депозит 6 тысяч, плюс 2000 сверху, 30% есть, но то это только 9 месяцев.
Да, но это если учитывать прибыль на весь депозит. А мы же знаем, что депозит 6 тысяч у тебя появился только 2 месяца назад, а 3 месяца назад был депозит 5 тысяч, полгода назад это был депозит 2000 долларов.
А еще учитывать, что последний месяц, когда робот работал с 20% депозита <laughs> и заработал 1000, <laughs> тоже другой момент.
Очень важно, смотрите, когда рынок растет, то робот использует только 20%, 20-30% депозита. То есть по большому счету у Влада было на бирже 6 тысяч долларов, но задействовано там было полторы-две от силы максимум, 2000 долларов там было. И на этих 2000 долларов за ноябрь пришла прибыль 1000 долларов. То есть если вообще смотреть на задействованные деньги, да, которые были, то это вообще 50%. Но мы так не считаем, мы считаем на весь депозит, потому что, ну, мы же положили на биржу 6 тысяч, все, значит, мы считаем от 6 тысяч. А 6 было потому, что было заложено на 25, на 35 закупок по каждой монете. То есть лимитный ордер умножаем на 35 и вот столько денег оставляем на одну монету. А покажи в красном долларе, вот, да, вот прибыль там может за март, можешь отмотать сейчас там. Это у нас сейчас 18-19 декабря сегодня.
Даже посмотри, октябрь был, ну, вообще и доллара не набегало, да, там неделю. То есть это нормально. Была просадка, вот даже больше времени.
Ну, смотри, да, октябрь, 5000 долларов депозит, в день пришло 16 центов, 14 центов, 37 центов. И то не каждый день, а раз в 4 дня по 30 центов приходило. Потому что так работал рынок, так работал робот. Он в это время делал субпокупки, субпродажи, и он в это время, благодаря тому, что там были деньги, он понижал среднюю цену, постоянно понижал. Ну, в принципе, тут достаточно даже, да, там вы можете увидеть, поставить на паузу.
Да, то есть нужно понимать, что есть фаза закупки, есть фаза распродажи. То есть не может робот в минус продать, он торгует только в плюс, но ему нужно время. Это в любом бизнесе. Вы купили товар, вам нужно время на реализацию. Есть сезонный товар, например, в сезон продается быстрее, так как у нас альт-сезон, да, быстрее продается.
Купили в бизнесе товар, сегодня продали 10 позиций, завтра продали одну, а через месяц вы все продали. Также и робот. Сегодня что-то одно продал, завтра две позиции продал, послезавтра просто был застой, как бы он закупался подешевле. Поэтому каждый рынок, он работает, ну, циклично, и на этом люди зарабатывают, потому что если он идет только вверх, оно быстро схлопнется. Если идет прямой линией, да, ничего не меняется, мы ничего не зарабатываем.
Да, покажи теперь самый максимальный день. То есть на 5000 долларов депозит был период, когда он раз в 4 дня зарабатывал по 30 центов на 5000 долларов депозит. Но потом, когда средняя цена понизилась, вот на этих графиках, что только что Женя показывал, да, что понижалась, понижалась постоянно, робот распродал все и начал фиксировать прибыль. И смотрите, 23 ноября 11, 23, 24 года была зафиксирована прибыль 170 долларов за один календарный день. Ой, день, календарный, <laughs> за один день.
Ну, тут еще было немного не дотянул 4 декабря 170.
170 было 4 декабря. Потом 50, 56, 49. А смотри, а что сейчас? Покажи по прибыли. Сегодня у нас 19 декабря. О боже, 2 дня нету прибыли. Какой ужас. <laughs> Робот поломался или что?
Надурили. Вы меня надурили. <laughs>
Да, то есть получается, что сейчас опять цикл возвращается. Рынок идет вниз, робот зарабатывает, сейчас мы не будем, закупается, да, сейчас мы не будем видеть, возможно, несколько дней прибыли, то есть один день, два, три, четыре, даже не депозиты, там неважно, какой у вас депозит, 200 долларов, 20 тысяч долларов. Если рынок идет вниз, ничего в красном долларе вы не увидите, потому что робот делает покупки, вот субпокупки, и он делает субпродажи. У нас, кстати, есть отдельный урок, что такое субпокупка, субпродажа. Так что обязательно смотрите все уроки, которые есть в клубе. И те уроки, которые вы только-только, когда подключаетесь к нам в команду, мы вам им сбрасываем. Обязательно пересматривайте все.
Да, получается.
Но пройдет несколько дней, или, допустим, может не несколько дней, может мы опять зашли в фазу на 8 месяцев, и мы сейчас вниз будем уходить. Рано или поздно мы опять дождемся закупки, потом мы дождемся распродажи, и когда вы видели 171 доллар за один день прибыли, сейчас депозит больше, на большую сумму закуплены монеты, и потом вы увидите просто прибыль в 200, в 300, в 400 долларов за один день. Ну, когда будет, если это будет там, допустим, опять 9 месяцев, жесткое снижение, но рано или поздно все распродается и идет чистый профит.
Ну да, и, кстати, вот еще там спрашивали, а за субпродажи берет плата за обработку. Что это такое? Это биржа 0,18% за прибыль от последней продажи. То есть от последней закупки. Это робот всчитывает, и когда у вас в красном долларе пишет, уже посчитана вся как бы комиссия биржи. Поэтому не переживайте, если там берет несколько центов, это от биржи, а не от робота.
Да.
Ну, в принципе. Поэтому.
Да, ребята, я думаю, мы классно раскрыли сегодняшний вопрос. Спасибо вам всем, и Владу, и Максиму, и Жене.